Я купувала квиток онлайн, але щось з інтернетом я не встигла і я вже не змогла його купити. І я поїхала і купила в касі. Я думаю, що це негативно сказується, знаєте, на людях, які не можуть користуватися, це люди похилого віку, але ті, які, ну, можливо, що з телефоном. Я думаю, що треба робити і в касах, і онлайн.
Думка дуже проста, я підтримую. Не буде перекупів, а нема кому допомогти. Онуки, діти. Моїй мамі 80 років, вона користується Дією.
Я зазвичай в електронному вигляді купляю, тому що мені до каси далеко, я сама з СМТ маленького, і в мене там просто не виходить. Але я можу собі дозволити покупувати його, але більшість людей не можуть. Типу, по одній людині не можна судити. Це треба дивитися велику кількість.
Я вважаю, що таке впровадження не є дуже добре, тому що це не буде зручно. І зазвичай додаток «Дія» він працює не так добре, як хотілося би, тому ліпше було б, якби люди продовжували купувати квитки або в касі, якщо це військові, які приїхали і не мають телефону, наприклад, або б в Укрзалізниці в додатку.
Пасажири Укрзалізниці поділилися своїми думками щодо нововведення, яке у тестовому режимі ввели при онлайн-купівлі квитків на потяги. 25 липня в телеграмі Укрзалізниці повідомили, що з 1 серпня купівля квитків на 5 рейсів через каси буде недоступна. Можна буде лише придбати через верифікацію «Дія.Підпис». За словами експерта з питань транспорту Василя Шевченка, нове правило є дискримінаційним по відношенню до певних категорій громадян, зокрема людей похилого віку та іноземців.
Ми обмежуємо в правах людей, які не мають відповідного інтернет-зв'язку, навіть якщо маючи відповідний телефон. А це ж у нас достатньо великі регіони, які не покриті якісним інтернетом. Тобто ми ж не є країна, яка має скрізь інтернет-доступ. Мало того, інтернет-доступ у нас не стійкий, як і система зв'язку. Мало того, це в умовах воєнного стану інколи послаблюється чи змінюються деякі координати примусово при відповідних шахедних, ракетних і тому подібних атаках. І це значить, що збої в системі забезпечення інтернету і системі зв'язку будуть щоденні. І, відповідно, можливості навіть у тих, хто використовує смартфони і має відповідно встановлені додатки з ідентифікацією, вони також можуть бути обмежені в правах.
Напередодні 31 липня Укрзалізниця повідомила, що верифікацію при купівлі квитків через «Дія.Підпис» змінили. Залишили лише для трьох рейсів. Також додали, що купити квитки у касах можливо. Така система верифікації вже працює на міжнародних рейсах та допомогла виключити перекуп квитків.
29-й Київ-Ужгород, 12-й Львів-Одеса і 27-й Київ-Чоп. Це ті три рейси, які від сьогодні також потребують верифікації підтвердження особи через Дію підпис. Тому можна не витрачати на це час прямо безпосередньо перед купівлею квитка, це можна зробити заздалегідь. Є невеличкий відсоток пасажирів, у яких з цим виникає проблема. Тут теж ділимо на кілька стрімів. Проблема з самою дією, невідповідність документів або просто непрацездатність дії конкретно в даний момент. То це все точкові проблеми, які вирішуються через службу підтримки або нашої, або дії. Ну і є ще невеличка кількість пасажирів, наприклад, іноземців, яких дії просто немає. Тому саме для цього, тримаючи це в голові, ми залишили продаж на ці три рейси в низці кас.
За словами Олександра Шевченка, 91% квитків купують онлайн, менше 10% у касах. В основному каси використовують пенсіонери та іноземці, а запроваджують тестовий режим, щоб зрозуміти, чи дійсно перекупи масово працюють на внутрішніх рейсах.
Ми розуміємо, що в цих касах там точно туди не потрапить перекуп, тому що там, ну, це декілька кас, контроль за ними буде максимальний. Тому там все буде чисто і прозоро. Тому проконтролювати умовно каси в 5 містах, там скільки у нас, 8 кас виходить, 7. Це не виглядає проблематично, там поставимо окремі камери відеоспостереження, окремих людей, які будуть спостерігати, тому там ми можемо взяти під контроль.
Після тестового режиму Укрзалізниця ухвалить рішення, чи масштабувати верифікацію, чи ні. Масове запровадження на всі рейси наразі не планується. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.